Вітаю, друзі! Сьогодні у нас гаряча тема. Дональд Трамп вирішив підкрутити гайки Російській Федерації, а Путін, як завжди, грає у свої дипломатичні шахи чи наперстки. Що це означає для України і чи вдасться сорок сьомому президенту Сполучених Штатів примусити всіх, підкреслюю, всіх сісти за стіл перемовин для досягнення, ну, як мінімум, перемир'я в Україні? Зараз продовжимо, але наперед попрошу вас підписатись та поставити лайк цьому відео для просування україномовного YouTube. Дуже вам дякую. Отже, що ж сталося? дванадцятого березня, зафіксуйте цю дату, закінчилася дія так званої генеральної ліцензії вісім ел від Мінфіну США. Ця штука дозволяла іноземним компаніям платити за російські нафту, газ, вугілля через підсанкційні банки, ну, наприклад, Сбербанк, В Т Б чи Альфа-Банк. Її запровадила ще адміністрація Байдена, щоб світ тоді нібито не лишився без енергоресурсів, поки Росія під санкціями. Але Трамп не продовжив ліцензію. І я б це назвав таким мовчазним досить. Чому це важливо? Бо тепер європейські та азійські компанії, які купують російський газ, опиняються у певній патовій ситуації. Або шукати обхідні шляхи, або просто відмовлятися від російських енергоносіїв. А це прямий удар по кишені Кремля. З вторинними санкціями жартувати не варто. До слова, трохи раніше Мінфін, а саме його очільник, міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю сі ен бі сі ще до поїздки Стіва Віткоффа в Москву чітко заявив: Трамп готовий увімкнути режим максимальних санкцій проти Росії. Але є нюанс. Це не просто для того, щоб десь там покарати Путіна. Ні, Путін тепер уже джентльмен, поважна особа. Ми ж чуємо цю риторику, яка йде з боку Сполучених Штатів, що прагнуть перезавантаження стосунків. Тому мета тут основна – примусити Росію до переговорів про закінчення війни в Україні. Ну, фактично, дійсно, Трамп грає в таку собі гру. Владимир Владимирович, або ти сідаєш за стіл, або ми висушимо всю твою економіку до кінця. І це не жарти, до речі, бо без доходів від енергоресурсів Росія втрачатиме мільярди.
Питання тільки в тому, чи спрацює цей тиск. А що ж Путін сам? Ну, я думаю, вже всі чули його вчорашній виступ разом із Лукашенком, де він вийшов до ЗМІ на прес-конференції і тоді заявив про свою так звану згоду на припинення вогню. Але, як завжди, завжди, з купою нюансів. Фактично це звучить так. Я хочу миру, але тільки на моїх ультимативних захмарних умовах. Він конкретно вимагав, щоб під час тридцятиденного перемир'я Україна припинила мобілізацію, не проводила військової підготовки і не отримувала взагалі зброї від союзників. А ще й натякнув на питання Курської області, звідти, очевидно, наші поступово, планомірно виводять свої сили, але все рівно тримають позиції, необхідні для виводу. І ще Путін говорив про якісь гарантії довготривалого миру. Тобто він хоче заморозити все так, щоб Україна стала беззубою, а Росія зберегла свої карти, як любить говорити Трамп. Ну, як на мене, це просто спроба затягнути час і заблокувати процес на технічному рівні. До речі, це ж ще не все. Нагадаю, нещодавній злив у виданні The Washington Post, де було злито матеріал аналітичного центру, близького до Еф Ес Бе, який ще в лютому підготував для Кремля документ із максималістськими вимогами на переговорах. Ну, те, що вони їздили в Ер-Ріад і спілкувалися з американцями. І серед цих вимог, ну, як мінімум, така невеличка вимога, пунктик, як повний демонтаж київського режиму. Тобто їм вже не треба тут вибори проводити, демонструвати, ну, хоча б формальну демократію. Демонтуйте українську державність, демонтуйте владу, демонтуйте всіх. Тобто ж ви розумієте, що це не просто припинення війни. Це повне знищення українськості як такої, як вони це собі бачать. Це ще раз підтверджує, що Путін не планує йти на реальні компроміси. Він хоче все або нічого. Ну, скоріше, все ж таки, все. Але ми, ми вважаємо, що треба протилежний результат. І знаєте, що у Вашингтоні, я думаю, передбачали подібні настрої в Кремлі, в тому числі і під час візиту Бессента. Тому Трамп і його команда явно не купилися на ці дипломатичні танці. Путін хоче потягнути час, підвищити ставки, але Трамп об'єктивно налаштований грати жорстко.
А тепер про нас, про Україну. І зараз, ну, насправді у нас є такий, знаєте, невеликий умовний перепочинок в дипломатичному вимірі а, після успішних перемовин в Джидді. Бо об'єктивно Трамп буде тиснути не тільки на Росію. Ну, очевидно, що цей тиск в певній мірі повернеться і до нас. Бо є ж бажання, перемир'я, ну і, очевидно, десь до ста днів безпосередньо Трампа, це якраз там Великдень. Давайте, сідайте, домовляйтесь. Але ж ні, тут є Путін зі своїми першопричинами війни. Путін вже випускає Патрушева, який починає розказувати про загрози в Балтійському регіоні. Ну і теж, насправді, є ризик. Якщо Путін буде і так стояти на своєму, щоб не повернулася ситуація проти нас. Бо Трамп захоче йти по лінії найменшого спротиву і всі сили кинути безпосередньо проти офіційного Києва. Ну, але це песимістичний варіант. Ну і плюс Путін, якщо і перегляне свої вимоги захмарні і забуде про хоча б частину своїх фантазій, це могло б дійсно відкрити двері, ну, я б не сказав до реального діалогу, але до певних умов, які, ну, можливо, десь би нагадували у віддаленій перспективі все-таки можливість завершення цієї війни. Але чи готовий Путін до цього? Поки що, чесно кажучи, виглядає, що ні. Трамп увімкнув режим санкційного пресу. Путін намагається маневрувати, а Україна тримається в центрі цієї гри. Ситуація гаряча, і найближчі тижні покажуть, чия ставка зіграє. А що думаєте ви? Чи вдасться Трампу примусити Росію до миру? Пишіть у коментарях, озвучте свою думку, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, там дзвіночок ще є, щоб не пропустити нові відео. Прошу підтримати мій невеличкий канал, бо YouTube його не дуже любить. Дякую вам. Слава Україні і до наступних зустрічей!